Я вимірюю цьогорічний приріст на абрикосі більше метра.
І що з цим робити?
Його потрібно зрізати. Дивіться вже, як розчахується наше дерево. Якщо зараз достигнуть абрикоски, воно може зовсім зламатися. Тому обов'язково потрібно брати секатор і обрізати. Літня обрізка, але в цьому році весіння.
Запишемо відео для наших глядачів.
Обов'язково. Зараз все вам розповім і покажу. Привіт, друзі! Як і обіцяв, записуємо для вас відео по обрізці абрикоса, літній обрізці. Але, на жаль, зараз весіння, тому що весна дуже рання і вже приріст більше метра, дереву важко. Потрібно зараз сформувати його крону. Дивіться, розпочнемо. Ось в мене тут 4 рукава, 4 гілки. І я вже робив ранньовесінню обрізку, тому крона більш-менш чиста. Мені потрібно зараз лише оці ось гілки, їх укоротити, щоб вона так не сильно нагружала основні гілки. Дивіться, ось ці ось гілочка, вона в нас росте всередину крони, її потрібно зрізати повністю. Буду зрізати її під саму гілку, вона не потрібна. Так, далі. Ось ця гілка, вона взагалі-то росла ось так, але під своєю вагою її прокрутило і опустило вниз. Отак. Тому я зараз отак і поправляю. Дивіться, десь на довжину 30 см. Ось так обрізаю. Так, далі. Ось ця гілочка у нас також всередину крони, але біля її основи ось у нас є плодик. І цей плодик буде кормитися з цієї гілочки. Тому поки у нас є врожай тут, я її не трогаю. Залишаю як є. Тепер дивіться, ось ця наша гілка. Пагін продовження у нас є основний. Він буде найдовшим. Я десь його залишаю сантиметрів 30-40. Ось так. Поряд два дублюючих пагони, їх я залишаю на 20 сантиметрів. Обов'язково вони повинні бути коротшими. Цей і ось цей ще коротший. Так, далі. Дивіться, друзі, гілочка в нас, хочу вам показати ось цю гілочку, яка у нас іде також вниз. Вона навіть не горизонтально, а під кутом негативним до землі. Тому я її зрізаю повністю, вона не потрібна. Якщо на ній ще буде врожай, вона зовсім ляже на землю. Так.
І ось цю бокову гілочку, також на ній є плоди, залишаю також на 20 см. Ось так. І цю також на 20 см. Тобто основна гілка продовження пагона йде довше, сантиметрів 30-40. Всі поряд які гілки, я їх на меншу довжину 20 см обрізаю. І так по кругу зараз всі робимо. Дивіться, тут так же само. Ось основний пагін продовження нашої гілки буде ось цей. Його десь 30-40. Поряд пагін 20 см. Ось так. Все, що всередину крони, обрізаємо повністю. Але, як я вже казав, у мене всередині крони майже немає, було всього дві гілочки. Так, те ж саме. Вже почали навіть молодий приріст пускати маленькі гілочки. Це вже добре. Ось так. Зараз покажу вам остаточний результат роботи, як буде виглядати наше дерево після обрізки. Ось так виглядає наша абрикоса після літньої обрізки. Головне також використовувати це правило, соблюдати зверху повинні всі гілочки бути на одному рівні, щоб ніхто не випирав вверх і не був дуже низький. Бачите? На одному рівні. Плодики гарно будуть висвітлюватися. Тепер ці гілочки будуть дозрівати, тут буде закладуватися врожай наступного року. Обрізайте, друзі, влітку обов'язково свої дерева і будете мати гарний врожай. До побачення!